Мої вітання усім слухачам і глядачам Радіо ен ве. Сьогодні маємо незвичайний такий формат, не класичну студію, а головне, дуже цікаву гостю. І будемо говорити про те, як спорт не є поза політикою і поза контекстом всього, що відбувається у світі, і про те, як спортсмени можуть і підтримують українські сили оборони. Ольга Харлан поруч зі мною. Ольго, дуже дякую, що погодились на інтерв'ю і взагалі долучаєтеся до багатьох класних ініціатив.
Дякую, що запросили.
Хотіла би почати, власне, із того поєдинку, про який вже всі знають і, і всі його обговорювали дуже багато. І, по-перше, подякувати вам за позицію. І запитати, як, власне, змінилося і чи змінилося для вас щось після цього поєдинку саме з точки зору спортивної, з точки зору вашої професії?
Дякую.
Тобто, чи повпливало це на вас якось, що, як колеги відреагували і таке інше?
Так, ну це дуже така була цікава, можна сказати, ситуація, звісно. Як спортсменка я можу сказати, що, звісно, на мене це вплинуло. На світ спорту взагалі це вплинуло, тому що це був такий перший випадок, коли ось так Міжнародна федерація зреагувала на ось такий от жест, можна так сказати. Тому що ми знаємо, що і в тенісі дівчата, наші українки, вони не тиснули руку не росіянам, не білорусам, чи там яких так назва, так званих нейтральних атлетів. І якось це, ну, було тільки супроводження публіки, суспільства, можна так сказати, що це там неправильно, що це спорт. Але я вважаю, звісно, наші дівчата правильно робили. Тому коли вже в нас в фехтуванні їх допустили, то, звісно, вже питання не стояло тиснути руку чи не тиснути. Питання стояло, що за це буде. Ну, тому що Міжнародна федерація, звісно, не буде на це йти, тому що в нас є правила, в нас є багато чого, і є, звісно, Російська федерація фехтування, яка дуже сильно давить, давила на те, щоб ми закривали очі на те, щоб, що, що в нас війна, і в нас є, звісно, як вони кажуть, там якийсь конфлікт, от, і політика.
Угу.
Ось. Але ми, як, по-перше, українці, громадяни своєї країни, ми показуємо свою а, позицію, по-перше. По-друге, ми повинні розповідати світу, що відбувається в Україні, тому що не весь, не всі розуміють, не всі а, навіть знають. Ось. Вони знають, але не хочуть дуже сильно в це вникати. Тому ми, українські спортсмени, ми як провідники, і ми транслюємо це у весь світ. Тому це була така історія, яка ризики були великі.
Але коли це сталося, звісно, я не думала про те, що мене можуть дискваліфікувати. Я до останнього в це не вірила, думала, що здоровий глузд, будь ласочка, будь <laughs> десь там.
Угу.
Мене ж зрозуміють, це ж таке, як це. В нас є такі випадки, коли там деякі країни, вони не пожимають один одного руки. Я хотіла скористуватися ковідним протоколом. Тобто я хотіла це зробити максимально професійно, але все, що я не могла зробити, це, звісно, не, не потиснути руки, бо я не можу цього зробити, фізично навіть.
Угу.
Але федерація зробила по-іншому, і все, що було після цього, звісно, це було не сплановано. Те, що як відреагувала вся країна на це, відреагував весь світ.
No, I don't agree.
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 I don't agree.
No, we don't agree. Тому що дуже багато було е, в медіа це, про це знали всі, <laughs> що я не сподівалась навіть. І я дуже вдячна країні, всім, хто мене підтримував в той момент, тому що я думала, що в мене вже все, закінчилася вся кар'єра і до побачення, я з цим змирилася. А, але так все пішло, що а, Федерація фехтування, вона мене повернула, а, тому що був такий тиск, звісно.
Угу.
А Міжнародний олімпійський комітет дав мені а, ліцензію, а, що з мого боку я можу сказати, що це не змінює того, що ці спортсмени не повинні бути. От. А, але, звісно, я дякую за це і дякую за те, що я буду а, представляти нашу країну на Олімпіаді. І вони змінили правила. Хотять змінити правила, хоча вони про це сказали, розповіли, але нам, розумієте, потрібні докази.
Угу.
Нам потрібно це на папері, що це змінено і все. Тому ми це, зараз цього чекаємо. Ось.
А наскільки от взагалі складно в такому середовищі, де можна, можна послатися на правила, так, що так от, отак записано в якомусь статуті умовно, е, в середовищі, де е, ну, точно є російська пропаганда і російські гроші, е, бо вони дуже вміють грошима підтримувати свою пропаганду.
Угу. Угу.
Е, і в середовищі, де, ну, люди свідомо прикриваються оцим, спорт має бути поза політикою, так, е, от відстоювати свій інтерес, мати цю позицію.
Це дуже важко. Це а, кожного разу я не, мені здається, а, з двадцять четвертого лютого я а, На всіх змаганнях розмовляла про війну в Україні.
Угу.
Я кожному, звісно, вони бачать, що і я це транслюю через свої соцмережі, і, звісно, вони там підходять, співчувають там словом, може, якимось ділом, завжди підтримують, кажуть, що вони на нашому боці. Там якісь рішення Міжнародної федерації вони засуджують, деякі країни також засуджують публічно, тому що у нас була цей момент, коли нейтральних атлетів допустили, то дуже багато, хотілося більше, звісно, але багато спортсменів висловилося, що вони не згідні з цим рішенням і нас підтримали.
Угу.
Ось, і це було приємно, ми розуміли, що ми не одні, але все ж таки хотілося ж більше. І ми розуміємо, що верхівки цієї федерації, вони, звісно, будуть давити на те, що давайте мир у всьому світі, <laughs> давайте так, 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 домовтеся і все так.
Сідайте, домовтеся якось, так?
Так і цей випадок, він повинен бути якось таким кроком на мир, до миру, розумієте? Тобто, мені здається, це було так сплановано, що, типу, я тисну руку, у нас мір, іділія і вся ця чушь, яку вони нам хочуть розказати, розумієте?
Угу.
Але не за того, що там... Ну, по-перше, я не хочу цього, я не хочу миру з ними, і я не хочу е, не тиснути руки, нічого. І вони не повинні бути, по-перше, на цих змаганнях. От. Єдине, що ми можемо робити, не мовчати. А, і доказувати, і а, доводити всім, що це неправильно. А, так, на жаль, це ризик. Не всі це підтримують. Але наше діло тільки про це не мовчати і казати, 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 тому що якщо ми просто будемо замовчувати, це, це неправильно.
Ви не тільки інформаційно підтримуєте Україну, ви ще й е, фінансово докладаєтеся до того, щоб сили оборони е, так продовжували свою роботу.
Я намагаюся це робити так.
Е, дуже вразив мене, я думаю, і багатьох наших слухачів і глядачів, е, цей вчинок з лялькою, е, яку е, вона ж в одному екземплярі.
Так.
Тобто е, вона от у вас така була одна і тепер буде в когось іншого.
Так, вона буде в когось іншого, в дуже добрих руках.
Так?
Я її, тобто ця ідея була така спонтанна, розумієте?
Угу.
Mm-hmm. Я, у мене ж є лялька. І я бачу, що вона стоїть в мене, просто стоїть. Я розумію, що ця лялька може зробити набагато більше, я розумію, що вона одна, і е, вона зробить набагато більше, ніж просто вона стоїть. Тому, е, звісно, з клініки Бодрої ми зрозуміли, що ну, це дуже класна ініціатива і це дуже класна допомога для бійців, щоб в реабілітації, бо це можливо, це дуже важливо.
Ось, а, я була в цій клініці, я зустрічалася з бійцями, зустрічалася з лікарями, а, і я бачила, як вони працюють, і мені дуже це запало в душу. Я розумію, що ці люди люблять свою роботу, і вони хочуть допомогти нашим бійцям, а це дуже важливо. І психологічно, і фізично. Тому а, я кажу, окей, давайте це зробимо. І разом з Трибуною, з нашим, з нашою газетою спортивною, вони це зробили більш масштабне. Я, це було також і в іноземних ЗМІ, і це було через eBay. І коли я бачила першу ставку, що хтось підтвердив ставку, боже, я така була щаслива. І це ми продали її за десять тисяч чотириста доларів. І це, я вважаю, дуже класно, і ми допоможемо, може, там дванадцять-п'ятнадцять бійців можуть місяць бути на реабілітації. Тому я так, є, клас, треба ще щось, <laughs> треба, треба, треба щось зробити, це ж круто.
І до Markus Foundation, які підтримують сорок сьому бригаду, ви ж теж не з порожніми руками прийшли.
Так. Ні.
Витратний матеріал, чи їх небагато, в принципі, у вас?
Ну, одна маска в мене на один сезон. Тобто це маска, з якою я їздила на всі змагання впродовж сезону.
Угу.
А, і в мене в сезоні десять змагань. А, тобто вона зі мною була. І маска може бути на два сезони, на два роки. А все цей рік, можна сказати, дуже важкий рік, вона пройшла зі мною.
Угу.
І ось таким ми фінішували з нею <laughs> таким поєдинком, який вирішив дуже багато в спортивному світі також. І я вирішила, звісно, що це дуже символічно, по-перше. А по-друге, вона з українським прапором. І я вважаю, що вона теж багато зробить для Markus Foundation.
Зрештою, для бійців сорок сьомої бригади, ну, до речі, це буде, буде великий збір, він буде на медичні потреби, до нього можна долучитися.
Так. Так. Так.
І е, медичні потреби – це насправді дуже важливо, тому що, ну, по-перше, рятує життя, але ще ж є така неочевидна е, ще перевага таких зборів, бо, ну, звісно, всі хотіли би збирати на, я не знаю, зірку смерті, е, умовно кажучи.
Так.
Але боєць, якого, якому вчасно надали допомогу, е, якому якісно надали допомогу, він ще й роботу свою продовжить робити.
Так, це, це дуже важливо. І я, це одна із важливих частин, які ми повинні робити, це допомагати нашим бійцям е, саме в медичному. Ось, а, тому і я сподіваюся, що воно дуже сильно допоможе.
Е, У вас...
Але це не все ж. <laughs> Це ж не все, з чим я прийшла.
Ага, є ще прапор, підписаний Залужним.
Так, прапор. Так, Валерієм Федоровичем, так. А,
Розкажіть трошки його історію, як він у вас з'явився.
а, ну, це була несподівана зустріч, а, а, яку я не очікувала, але Якийсь момент, знаєте, я думала, блін, було б дуже круто його побачити, ну, розумієте? А, і це така сила. А, і, все, і це так вийшло, і я йому презентувала шаблю, якою я фехтувала. Тобто шаблю, якою я фехтувала в цей бій на цьому поєдинку, я презентувала Залужному, а маску на потреби нашим бійцям сорок сьомої бригади. Тому а, це таке, <laughs> що в мене зараз нічого нема. <laughs> Зараз в мене повинно бути нове екіпірування. Ось, але це дуже такі класні моменти. Ось. А як у Валерія Федоровича, це, звісно, була дуже така класна зустріч. Ми розмовляли про фехтування, так, як не дивно. Валерій Федорович мене питав, що таке фехтування, як можна прийти, що, що треба зробити, там, як дитину захопити цим видом спорту. <laughs> Я...
Показали йому кілька рухів?
Ні, ні, я сиділа отак от.
<laughs> Ні?
А потім в один момент я просто так розслабилась, боже, ну це було якось круто і дуже так душевно. У нас була дуже класна розмова. І я прийшла, він мені презентував прапори, там якісь сувеніри, на що я так сижу, думаю, нічого собі. І при мені він підписав цей прапор і, і віддав. Тому один прапор в мене буде їздити зі мною на змагання на всі, всі будуть дивитися, бо це такий великий прапор, так, і там залужний, сердечко. Ось, ось так воно як талісман у нас буде з нашої команди і, звісно, другий для наших хлопців.
З сорок сьомою бригадою вас і трошечки особиста історія пов'язує, так? Ви е, знайомі з бійцями. А можете трохи розказати, якщо це не секрет, е, от, як саме?
Є боєць, який в минулому фехтувальник, але, мені здається, минулих фехтувальників не буває. Фехтування на все життя. Ось. І я <laughs> його знаю дуже давно. Я його знаю, мабуть, що коли нам було типу дванадцять років.
Угу.
Я можу казати ім'я? Так. І, Ігора, Ігора Давідяна я знаю дуже давно, і він також син мого тренера, який тренував мене з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто, да, я, ну, Гаріка Джавадовича я знаю дуже давно також. І його батько, з, з Гаріком Джавадовичем, з його батьком ми вигравали чемпіонати світу, вигравали олімпійські медалі, тому з Ігорем ми один одного дуже сильно, звісно, знаємо, ми друзі. Ось, і коли я знала, що він пішов захищати нашу країну, ну, я дуже сильно пишаюсь їм. Це, ну, всі хлопці наші – це неймовірні люди. І ми розумі... ми не можемо зрозуміти, як їм важко, але підтримувати їх ми повинні. І я інколи переписую з Ігорем, і в нього позитивний настрій Взагалі, мені здається, він намагається бути позитивним. Ось, і це дуже класно. Ось так ми і прийшли до того, що ми е, хочемо якось допомогти хлопцям через Ігоря.
Угу. А ви сказали, колишніх фехтувальників не буває. От цікаво, ви і про фехтування зараз досі спілкуєтеся? Він же ж, мабуть, дивився поєдинок той і якось так теж коментував, передавав реакцію від побратимів.
Так, звісно. Так. Я можу ще сказати кое-що. Я не знаю, чи Ігор це... <laughs> А я його бивша. <laughs> Я можу так сказати, так, колишня.
Вам я даю добро на все. Використовуйте повний контент за моєю участю.
Це було так, нам було по дванадцять років. <laughs> Нам, нам було по дванадцять років, ми зустрічалися, мабуть, що два, два місяці, я не знаю.
Всі робили помилки, та?
Я пам'ятаю це, цей випадок, це дуже класно. Ігор, вибач, але я повинна це розказати. Це були змагання якісь в Черкасах, і ми, до мене підходить якийсь хлопець, я його знала, каже: Оль, ти мені подобаєшся? Давай зустрічатись. А я знаю, що таке зустрічатись дванадцять, дванадцять років, чи що, давай. От. А він з Києва, я з Миколаєва, і ми бачились, мабуть, що один чи два рази. Ну, якось так не вийшло в нас. Але Ігор мені а, подарував, ми гуляли по Хрещатику, і Ігор мені подарував дерев'яну розу. Він купив на Хрещатику. І ця роза, вона досі в мене є. Ну, тобто вона так лежить в мене вдома в Миколаєві, і вона є. Я її обов'язково заберу сюди, в Київ, бо це якийсь такий символ, розумієте? І ми дуже класно, ну, завжди згадуємо цей момент, і це так прикольно.
Мені здається, дуже важливо, знаєте, нагадувати про те, що, зрештою, і всесвітньо відомі спортсмени – це в першу чергу люди, і е, бійці, які зараз на фронті, це теж в першу чергу люди з емоціями, з своїми страхами і своїми потребами.
Так. Угу.
І, і от підтримка, вона важлива і фінансова, і отака от емоційна.
Так.
Тому дуже класно, що ми зараз про цей проект говоримо, і е, класно, що ви до таких ініціатив долучаєтеся і е, ну, якось не, не боїтеся, та, і позицію свою висловити.
Я вважаю, що ми всі повинні це робити. А, звісно, ну, спортсмени, ми представляємо, ми прославляємо нашу країну, і в нашій країні зараз відбуваються а, дуже тяжкі часи, і ми повинні це робити. Тому що спортсмени – це, по-перше, голос, дуже важливий голос. А, і е, нас бачать, нас слухають, а, і в нас є можливість це транслювати а, весь світ. Тому я вважаю, що кожен спортсмен повинен це робити, кожен спортсмен повинен показувати свою позицію.
щоб вона була зрозуміла всім. Ось так.
Sports cannot be out of politics when a big cynical war is on.
Допуск російських та білоруських спортсменів до Олімпійських ігор в Парижі двадцять двадцять чотири – це недопустимо.
The admission of Russian and Belarusian athletes to the Paris twenty twenty-four Olympic Games is unacceptable.
Виступ під нейтральним прапором – це не санкція, це вихід із ситуації для російських та білоруських спортсменів.
Performance under a neutral flag is not a sanction. It is a way out of the situation for Russian and Belarusian athletes.
І подалі.
We urge the International Olympic Committee to suspend Russian and Belarusian athletes from the twenty twenty-four Olympic Games.
В спортивній спільноті оце усвідомлення, воно вже прийшло до всіх, чи все ж таки є ті, хто намагається досі бути там поза політикою, робити вигляд, що їх не стосується в українському спорті?
В українському спорті? В українському? Ні, ні, ні. В українському спорту, спорті все ми об'єднані. Ми завжди були, ну, як ми одна спортивна родина, звісно, і в нас одна позиція. І ми розуміємо, що ми хочемо поїхати на Олімпіаду, ми хочемо прославляти свою країну. І це кожен спортсмен, там, як може, по-своєму він допомагає, звісно. Дуже багато спортсменів зараз на фронті. На жаль, дуже багато ми втратили. Тому а, казати в цей момент, що спорт поза політикою, ну, це неможливо, тому що спорт – це... По-перше, я не вважаю, що це політика зараз, це війна. Коли для мене політика, знаєте, як це, коли там в, в офісах сидять, там в кабінетах, щось там вирішують і все, там голосують, я не знаю. Але це війна, від, від якої страждають всі. Не один хтось, а всі сфери, всі люди, всі громадяни України. Тому, а спортсмени одні із них. Тому казати, що зараз там спорт поза політикою, це якось для мене, я не можу так казати. І всі ті, з ким я спілкуюся за кордоном, мені кажуть так, я кажу, я не можу так назвати. Я ніколи, я не вважаю, що це так. Тому що ми багато, вибачте, втратили бійців, по-перше, дуже багато втратили спортивних об'єктів і продовжуємо їх втрачати. І ми не знаємо, коли це все закінчиться, тому казати, що це політика, це неправильно.
Я от, власне, хотіла у вас запитати про спортивні об'єкти, про спортивну інфраструктуру, чи взагалі зараз у українських спортсменів є можливість на батьківщині тренуватися?
Звісно, зараз, зараз важче, тому що буде зима. Минулою зимою було важко, тому що не було світла. Є деякі, звісно, об'єкти, які цілі, слава Богу, і <laughs> я сподіваюся, що так і буде. Ось, але є багато, там, мені здається, більше ніж трьох, триста об'єктів вже зруйновано.
Є фехтувальна зала, фехтувальна зала, яка була в Харкові, Уніфехт називається. Вона повністю зруйнована, туди поцілила ракета і все. Тобто, а це була зала, яка одна з найкращих в Україні. Я пам'ятаю, я туди їздила на змагання, і там були міжнародні змагання також. Ну, зараз важко з цим. Дуже багато спортсменів поїхало, як і моя збірна також. Зараз нараз ми, наразі ми тренуємося в Італії.
Угу.
Там в нас є умови, звісно, і нас приймає цей клуб, і дуже класно до нас відносяться. Це дуже дякую за це. Але хлопці там і деякі, звісно, фехтувальники, вони тренуються тут і, ну, завжди там під обстрілами, там, з сиренами, і це проводити змагання зараз, бо сирена, і ти повинен йти в бомбосховище, і просто зупиняється змагання, і ти йдеш. Тому, ну, це така реальність, якою ми зараз живемо. Хто як може, хто їде, а потім повертається. Дуже багато поїхало, на жаль, не повернеться вже молодих спортсменів, але а, ми будемо все робити для того, щоб вони повернулися, якось розвивати спорт, бо а, після нашої перемоги треба буде все це заново робити, мені здається.
Угу. Спорт – це важка робота, це багато тренувань.
Угу.
А як ви знаходите сили от в тих умовах, коли до цієї всієї важкої роботи ще додалося, ну, емоційно, в принципі, важко, та особливо останні там два, вже скоро два роки буде, так, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Угу. Угу.
Що вас мотивує, надихає в якісь найскладніші моменти, коли, наприклад, коли у цій міжнародній організації кажуть, що за, за нашими правилами ви маєте бути дискваліфіковані і все таке.
Угу.
Що вам допомагає триматися?
Ой, дуже... Ну, знаєте, в той момент, коли почалась повномасштабка, ти це... А, ти не можеш думати про те, що тобі погано, чи тобі там найгірше, ніж комусь. Ні. Ну, тобто ти розумієш, що комусь ще, ще гірше. Я в той момент, звісно, думала, ну, тобто в мене родина тут і всі, і я розумію, що я повинна сама з цим справитись. Я, мені повинен, потрібен час. І я цей час собі дала. В мене не було результату взагалі. Тобто в мене просто впав результат. Я не знала, що я взагалі роблю фехтування. Я вже в якийсь момент я думала, що я вже закінчу, тому що я не можу справитися з цим, з цими емоціями. Я завжди думками з домом, з війною, з втратами і так далі. Ось, і я думала, що, ну, це неправильно, я не можу, ну, тобто, хватить просто. Але в якийсь момент я, мабуть, що це якийсь мій характер, я вперта, я зрозуміла, що ні, я дуже сильно багато, я багато е, думаю про наших бійців, а, які нас захищають, е, коли в той момент, як мені, коли мені фізично чи морально важко. Я так, ні, ніхрена, тобі не важко, Оля, тобі не важко, так що збери свої булки, будь ласочка, і давай роби щось. Ось так я себе мотивую, тому що кажу, ні, ось, ось там важко. І їм важко, тому що ти роби, повинна робити це для них, тому що вони роблять це для тебе. А, і знаєте, коли а, пройшов, пройшов час, і я просто змирилася з цим, я з собою дуже багато розмовляла, працювала, а, і пішов результат в цьому році. А, і я пишаюся цим дуже сильно, і я зрозуміла, що кожну свою медаль, я для себе вирішила, звісно, кожну свою медаль, яку я буду, я буду це присвящати для наших бійців, нашої України, тому що тільки думки про це мені допомагали. А, і, звісно, коли це все сталося, цей момент, цей випадок, ця хрінь, <laughs> ось так можна сказати, ось, це мене дуже багато бійців підтримало. Військові структури, я, я, я відчула, блін, ну якщо мене дякують Герої України, якщо мене дякують там, такі поважні особи, мабуть, що я зробила щось правильно. <laughs> Мабуть, що я щось зробила правильно, тому що я робила, як відчувала. Ось, і це було дуже приємно і дуже вдячна за це. І коли мене дякували, я кажу, та я вас дякую. Та ми вас дякуємо. Та ні, я вас дякую. Так, давайте один одного подякуємо, все. <laughs> Ну, це ми все закінчимо. Ну, це дуже класно. Так.
І я вам теж дякую за, за цю розмову і за е, вашу підтримку.
<laughs> Я вам дякую.
Е, і для всіх ще раз хочу нагадати, що е, буде е, великий збір на медичні потреби сорок сьомої бригади. Будуть деталі на всіх сторінках е, в соцмережах фонду Markus Foundation. Е, і будуть дуже-дуже-дуже класні лоти від е, Ольги Харлан. Це і маска з того самого поєдинку, і е, прапор, підписаний самим Залужним. Тож е, не пропустіть е, таку можливість і підтримати Сили оборони, і е, такі от цікаві речі собі отримати.
Так, будь ласка, підтримайте. Дуже сильно. <laughs>